Всім привіт! Сьогодні ми граємо ігру Судний день, останні виживші. І сьогодні будемо проходити подію Арена Судьби. У нас тут є 5 спроб кожного дня. Якщо комусь потрібно більше спроб, він їх просто купляє за свій алмаз. Так, перша битва. Ну да, в нього шансів проти мене нема ніяких. Бігом зараз бігом раз, два і нема. Так, далі. Другий кандидат. Да, команд в нього аж 4 команди, але силою вони слабкі. Ми легко здобули цю перемогу. Так, далі приступимо. Третя наша попитка, 159 мощ. Там тільки одна команда, то думаю, це буде просто. Бігом. Так, четверта попитка. Треба буде на другий раз додати ще одну команду, в мене є можливість збільшити свій отряд. Так, тут менше мощі, нам нічого. Здобув перемогу і остання наша попитка на сьогодні. Так, додаємо ще одну команду.
Don't have to wait too long.
Отряд состоїть з 19 тисяч. О, наша сила вже складає 346 сили. Так, у нього 366. Давай бігом його розвалимо і все, і заберемо свою нагороду. Тут є ще магазинчик, але в магазині ще нічого такого не купляла. Не знаю, що мені ще тут буде потрібно, але почекаю до кінця. Ще лишилося 6 днів до закінчення цієї події. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.